22-річний перекладач Микита у складі батальйону вперше рушає на схід України в одну з найгарячіших точок – в Піски. Армійський досвід у хлопця невеликий. Військова кафедра університету та двомісячні стрілецькі та тактичні вишколи у батальйоні.
Переломним моментом стало, що всі ці пропаганди з Росії, які йдуть в сторону України, я є патріотом своєї землі. Хто, якщо не я?
Вже майже рік у цьому ж батальйоні воює вітчим Микити. Проводжати чоловіків на фронт прийшли їх кохані жінки.
Я не могу противостоять тому, что он принял такое решение. Он считает, что он мужчина, и он должен защищать свою страну. Я мать, я могу только молиться и просить Бога, чтобы он их берег.
Буду просить Бога, чтобы с ним было все хорошо. И защищают нашу страну, чтобы мы здесь мирно, тихо сидели, не слыша выстрелов. И вот будем надеяться, конечно, что все будет хорошо.
А це Артем. Торік він був активним учасником Революції Гідності. З осені воює у АТО. Після тритижневого відпочинку прагне якнайшвидше потрапити на передову.
З другого дня, як приїхав додому, хочеться назад. Ну, наше покликання бути там. Ми хочемо звільнити кожен клаптик нашої землі. І чим швидше ми те зробимо, тим швидше наступить в Україні мир.
Новобранці батальйону оберігатимуть спокій містян на звільнених територіях, а досвідчені вояки рушать на першу лінію оборони.
Одним із теж з перших, хто зайшов в населений пункт Піски, і я думаю, що ми будемо одні з крайніх, хто звідти буде виходити. В містах, які звільнені, які вважаються українськими, але теж там є дуже багато роботи. Треба налагоджувати нормальну інфраструктуру, працювати безпосередньо з місцевим населенням, тому що треба людям все-таки доносити ту інформацію, що Україна за них думає, за них переживає.
Провести хлопців на фронт прийшов бойовий товариш айдарівець Євген. У серпні він отримав поранення у Луганську, яке лікує і понині. Прагне одужати якнайшвидше, щоб повернутися на схід, а поки радить хлопцям.
Берегти себе, берегти своїх побратимів, які поруч з тобою. І, звичайно, захищати Україну.
Після молитви та виконання гімну бійці рушають до автобусу. Наостанок фото та прощальні обійми із рідними. Варвара Плітус, Влад Каретник, 5 канал.